Спрощені умови отримання допомоги. ЦНАПи Івано-Франківської громади продовжують приймати документи на виплати військовослужбовцям. Звернувся до Центру надання адміністративних послуг бойовий медик Володимир Панас. Поки є час перед поверненням на фронт, каже військовослужбовець, хоче оформити виплати на спорядження та за народження дитинки у родині захисника. Також 50 тисяч з бюджету громади.
Дуже багато речей потрібно закупити. І це є, відповідно, для військових, це є дуже добра підтримка. Ось. Я дізнався про це з мережі інтернет. Там було описано детально, що потрібно і куди потрібно звертатися.
Цього року список захисників, які можуть розраховувати на підтримку, суттєво розширився. Найпопулярнішою залишається допомога військовому на купівлю спорядження. Відтак, на останній сесії міської ради прийняли низку змін, щоб спростити процес і якомога більше військових змогли отримати допомогу від громади.
Військові частини, які розміщені, але саме військові частини, які розміщені на території Івано-Франківської громади, і військовослужбовці, які служать в цих військових частинах, можуть бути зареєстровані у 2024 році місце їхнього проживання на території громади. Також додалася ще одна виплата – це 30 тисяч гривень для тих військових, які отримали 20 тисяч гривень допомоги на спорядження, перебуваючи в таборах, призвані, мобілізовані, які не були на нулі.
За даними Департаменту адміністративних послуг, понад 1000 заяв уже подали за перший місяць 2024 року. Для порівняння, минулого року виплати з бюджету громади отримали 3700 захисників та захисниць. У 2024 році, прогнозує міський голова Руслан Марцінків, програмою підтримки військових скористаються понад 5 тисяч захисників, адже умови для отримання виплат спростили.
Максимально спростили для того, щоб хлопці могли отримувати цю допомогу більше в онлайн режимі, чим особисто, чи там дружина, чи мама, яка приходять до центру надання адміністративних послуг. Тому такі зміни є добрими. Ну і також ми змінили в положенні, теж спростили щодо виплат пораненим хлопцям по 30 тисяч гривень. Ну і також затвердили програму про реабілітацію 10 тисяч гривень, які виплачуються і на психологічну реабілітацію, і на фізичну реабілітацію. Теж спростили ці певні моменти.
Ознайомитися з переліком виплат та необхідними документами для їх оформлення можна на сайті ЦНАПу в окремому розділі «Послуги для військовослужбовців». Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал 402.